Привіт, привіт. А що ти читаєш?
Вікторія Ткаченко, випускниця дві тисячі двадцять четвертого року кафедри дизайну.
О, це гарне питання. Я якраз роздрукувала свою збірку поезій разом із моєю мамою. Тут знаходяться її вірші, і вони присвячені тому часу, коли почалася війна повномасштабна.
Це дуже цікаво. У нас е, отримується те, що сім'я створила книжку. Ось, е, е, Вікторія, ти саме займалася дизайном, так, я- як я правильно розумію?
Так, саме так.
Ага, а скажи мені, будь ласка, а чи, е, що було натхненням для тебе, коли ти створювала цю книжку?
А взагалом, як ви знаєте, то у нас йде не тільки повномасштабна війна, але також інформаційна. І тому ми постійно передивляємося різні пости в Інстаграмі або в Телеграмі, так, різні канали, і також просто вся медіа бунтує з приводу цього.
Так.
І тому я вирішила, що, мабуть, це є як такий бекстейдж нашого ем, спільного життя повсякденного.
Угу.
І я вирішила, що, мабуть, це і буде такий вигляд мати, як ці колажі.
Угу.
Ти можеш тут подивитися, так?
Так.
Що кожне, кожного дня ми з вами проживаємо. І кожному віршу присвячено тут певний колаж з цих всіх медіа.
Так.
Я передивилася дуже багато цих фотографій, це були і Інстаграм, Фейсбук, також телеграм-канали, і Ютуб, або новісні сторінки в інтернеті. Це був великий масив <laughs> інформації.
І- Я бачу те, що е, книжка саме в- вийшла і готувалася також е, зовсім недавно, тому що тут є деякі моменти.
Так.
Ось, наприклад, хочу продемонструвати. Е, це в нас е, як е, Усік Олександр е, переміг е, в бою. Також у нас тут е, Джей Хейлс та Альона Альона. От, е, чудо, е, чудова книжка. А можеш, будь ласка, сказати, скільки взагалі готувалась ось вона?
О, це гарне <laughs> питання, тому що е, загалом ця книга була моєю дипломною роботою, і до диплому я готувалася, це виходить було десь у січні, так?
Угу.
Ем, і взагалі ця концепція розроблялася ем, десь у січні, але сама ідея була ще раніше, е, тому що я розуміла, що моя мама, вона ем, пише вірші, і цих віршів ставало все більше і більше з кожним днем, так би мовити. І тому ем, прийшла така ідея, що треба зробити якусь збірку і якось ці емоції показати в іншому форматі.
Хто подав цю ідею?
О, я думаю, це ми зробили разом.
Зробили разом, добре тоді.
Так.
А, це, це чу- чудово. А де можна побачити от саме, знаєш, е, по сторінкам, отак от листаєш і можна побачити саме від, е, від душі відірвано, що саме, яка сторінка тебе найбільше, можливо, тригерить, от, е, яка ви- е, викликає в тебе емоції, можливо, навіть сумні.
Угу. Ага. Мабуть, так.
Можеш показати?
Так, є така сторінка. Ем, на жаль, вона сумна. І вона йде зараз. У мене тут треба знайти її. Це такий розворот, де навіть немає жодного вірша. І це трагічна подія в Херсоні.
Угу.
Тобто тут були б зайві просто слова, і тому тут тільки три крапки. От. І я розумію, що ця сторінка, вона саме показує весь, весь той спектр емоцій, той біль, те, що переживають особливо херсонці, особливо ті люди, які на окупованих територіях, так? І тому ця, цей розворот саме більш мене тригерить. Ось.
Розумію, розумію, коли дивишся також, що, типу, стає боляче стосовно от е, цих от моментів.
Так.
І в мене також е, питання, воно стосується твого навчання.
Угу.
Ось чи е, був вклад е, саме під час навчання, що привело тебе до, наприклад, до можливо ось цього от стилю, е, чи зробив, ну, саме б- е, під час того, як ти навчалася на е, дизайні, ось чи зробили викладачі якийсь вклад, можливо?
Звичайно, величезний, там просто немає сумнівів, тому що з кожним роком на кафедрі дизайну я набувала все більше і більше нових знань, також, також шукала свій стиль, і я його досі шукаю, тому що, я думаю, в особливості дизайнери, вони вчаться просто все своє життя, Ні, ніхто не знає, коли він, дизайнер, знайде свій власний стиль.
Угу.
І я дуже вдячна, насправді, всім викладачам на кафедрі дизайну, тому що вони вклали те сінняч, насіннячко, так, знань і цього смаку стилю, який потрібен дизайнеру в майбутньому, і дуже важливі знання для майбутнього, наприклад, також коли людина влаштується на роботу, на що треба звертати увагу. Ось.
Угу.
І, звичайно, це постійна підтримка і також кураторство. Що краще, наприклад, так, з якими ідеями далі продавати.
Наставляли, що.
Так, так.
А у мене е, тоді е, як, е, питання стосовно того, що е, що б ти побажала е, дизайну, який йде на перший курс? Ось.
Хм.
Що б ти сказала цій людині?
Мабуть, ем, просто бути собою і бути творчим. І не боятися. Це найголовніше. Бути собою, бути впевненим, все, все вийде. Особливо з викладачами з кафедри дизайну.
Дякую велике на цій е, прекрасній та теплій ноті. Е, Я повторюсь, подякую. От. І е, е, прекрасна книжка. От.
Дякую.
Я постараюсь почитати, тому що дуже цікавлюсь віршами, колись я сам писав.
М, круто!
<laughs> Добре, дякую.
Дякую. Дякую тобі також.